Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гість нашої студії Анатолій Паламарчук, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Як відомо, безпечне та здорове робоче середовище є основним принципом і правилом у світі праці. Але через недотримання норм безпеки виконання робіт можуть трапитися і різноманітні нещасні випадки, які несуть загрозу для життя і здоров'я працівників. Скільки людей в світі щорічно страждають від нещасних випадків на роботі?
Ну, дивіться, по статистиці Міжнародної організації праці щорічно страждає від нещасних випадків на підприємствах 374 мільйони людей, а також отримують професійні захворювання. Це в день 6400 людей гинуть, приблизно 2 мільйони 300 тисяч людей на рік. Основна мета Держпраці і нас, як фахівців, це зменшувати рівень робочого травматизму на підприємствах України задля забезпечення якісної роботи і життя людей, яке найвищий пріоритет має.
Якими державними органами в Україні здійснюється контроль відповідності умов праці?
Ну, по-перше, це Державною службою України з питань праці, санітарно-епідеміологічною службою, пожежною службою та Комітетом ядерної та радіаційної безпеки.
Який девіз обрано у цьому році до Дня охорони праці та які заходи з цього приводу здійснюються фахівцями?
Девіз 24-го року такий: забезпечимо безпечну та здорову працю вже зараз в умовах зміни клімату. Тому що зміна клімату несе колосальний негативний вплив і наслідки на підприємства і працівників, які там працюють. Наприклад, глобальне потепління вплинуло на клімат, і влітку ми бачимо аномальні підвищення температури, коли люди знепритомнюють і отримують сонячні удари.
Це в першу чергу працівники аграрного сектору, тому що їх праця влітку під відкритим небом, тому ця група, категорія працівників в зоні ризику. Також це аномальні природні явища, які стали відбуватись частіше. Тобто це і землетруси, і повені, і пожежі в лісах. Тобто це сказується негативно на підприємства по всій країні. Але не слід забувати, що, мабуть, найвищу загрозу зараз для України дає нам збройна агресія та війна. Тому що, от, наприклад, в минулому році влітку фермер сів на трактор, поїхав прибирати поле, наїхав на міну. І ми, як фахівці, інспектори Держпраці, виїжджали на розслідування нещасного випадку. І такі ситуації неодноразові на різних підприємствах, стають вибухи і страждають люди. Ми приїжджаємо на місце, проводимо розслідування, а так в основний час ми проводимо інформаційно-консультаційні заходи щодо забезпечення рівню безпеки на підприємствах, щоб знижити рівень травматизму. Ми допомагаємо як і фізично, так і психологічно людям, які в цьому потребують.
Які особливості відзначення Дня охорони праці в Україні передбачено у 2024 році?
Дивіться, в 2024 році, 28 квітня, святкується День охорони праці по всій країні. І з нагоди цього свята 28 квітня розпочинається конкурс по всій території України, який називається «Мистецтво, що рятує життя». Цей конкурс буде проходити по всім регіонам України. Вікова категорія неважлива. Що треба робити? Треба приготувати якесь зображення, малюнок, чи може відео змонтувати на тему безпеку праці. Це може бути безпека праці на виробництві, це може бути безпечне використання машин та механізмів на підприємстві. Тобто тема будь-яка, яка стосовно Дня охорони праці стосується. Розпочинається 28 квітня конкурс і буде йти до 25 червня. Конкурс буде поділений на два етапи. Перший – це обласний, другий – це національний. І переможці отримують гарні призи від Держпраці.
Як слід відзначити День охорони праці у 2024 році на підприємствах, установах чи організаціях?
Ну, дивіться, в першу чергу керівник має видати наказ Та затвердити план. Тобто керівник, все залежить від розміру чисельності штата підприємства. Керівник в плані зазначає відповідальних, зазначає, де буде проходити цей захід, зазначає, в який час початок, скільки годин триватиме, тема. І керівникам структурних підрозділів буде поставлена задача зібрати своїх спеціалістів, працівників, фахівців і пройти таке злагодження, коли будуть підняті важливі актуальні питання на сьогоднішній день, щоб уникнути в майбутньому виникнення робочого травматизму.
Ще хотілося торкнутися питання АЗС. Автозаправні станції нерідко стають місцем аварії та нещасних випадків для працівників. Які основні правила з охорони праці під час експлуатації АЗС варто пам'ятати для уникнення неприємних ситуацій?
Ну, в першу чергу, наприклад, візьмемо оператора АЗС. Це людина, якій виповнилося 18 років, яка має пройти кваліфікацію, має пройти інструктаж з охорони праці. Цей інструктаж проводиться раз на 3 місяці і перевірка знань раз на рік. Це основне, що треба знати.
Які основні навички та завдання оператора АЗС під час роботи?
Оператор АЗС під час роботи в першу чергу має на роботу виходити в спецодягі та в спецвзутті, має вміти користуватись вогнегасником, знати, де він знаходиться, в якій кількості, скільки їх є, вміти працювати з електроприладами, вміти, якщо треба, в аварійному порядку вимкнути електрообладнання, вміти користуватись генератором, контролювати всі прибори, дивитися, щоб все обладнання було ціле, щоб всі з'єднання були цілі, контролювати, щоб автомобілі, які заправляються, знаходились на відстані один між одним не менше 3 метрів, а автомобілі, які стоять в черзі, не менше метра. Контролювати, щоб ніхто не палив на АЗС і сам не палив. Контролювати, щоб не проводилися газозварочні роботи та роботи з відкритим полум'ям, які можуть призвести до вибуху та пожежі. Заборонено на АЗС, по-перше, ходити в брудному одязі, тому що якщо одяг буде в паливно-мастильних матеріалах, це являє небезпеку. Взуття має бути спеціальне, яке не створює електростатичного імпульсу, який може призвести до полум'я і спалаху. Заборонено працювати під час грози, тому що блискавка може влучити в АЗС і виникне пожежа. Заборонено приймати негабаритний транспорт або транспорт, який перевозить легкозаймисті, вибухопожежонебезпечні речі або хімічні речовини. Заборонено ще Заправляти автомобілі під час зливу нафтопродуктів в резервуари.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про вимоги безпеки після закінчення даних робіт.
Після закінчення даних робіт обов'язково працівник має зняти спецодяг, якщо треба його віддати на прання, перевірити всі з'єднання, щоб все було в справному стані, перевірити всі резервуари, тиски, вимкнути, знеструмити АЗС. Обов'язково на всіх заправочних станціях є пісок, для чого його використовують. Якщо пролив нафтопродуктів відбувся на землю, то оператор АЗС має засипати піском, цей пісок зібрати в окрему ємність, віднести, і після закінчення робочої зміни цей пісок треба прибрати. Вимкнути електрообладнання і все.
Якщо аварія все ж таки виникла та існує загроза життя і здоров'я працівників, які є вимоги безпеки?
Ну, не дай Боже, якщо аварія трапилась, в першу чергу, скоріше за все, це пожежа. Якщо брати на увагу, що це сталася пожежа на АЗС, в першу чергу треба припинити роботу. Обов'язково треба знеструмити АЗС, потім викликати пожежну службу за номером 101 і сповістити керівництво про те, що сталася пожежа. Поки їде рятувальники, треба, якщо це можливо, своїми силами спробувати загасити пожежу, якщо це не загрожує життю працівника. Також, якщо є потерпілі, позвонити 103, визвати карету швидкої медичної допомоги і поки вона їде, надати домедичну допомогу постраждалому.
Дякуємо вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону був Анатолій Паламарчук, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці, управління інспекційної діяльності Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони.